Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні у нас новий випуск б'юті новин. Поговоримо про новинки і новини українського б'юті ринку, а також про якісь очікуванки, бажанки або не дуже й бажанки з закордонного б'юті ринку. Як завжди, всі посилання на все, що ви сьогодні тут почуєте, будуть в описі до цього відео. Там же ви зможете знайти посилання на усі мої соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok, і всюди я вас дуже-дуже чекаю. Ну що, пропоную не затягувати і поїхали! І почнемо ми з бренду, який викликає найбільше суперечок, відносити його до українського чи ні, з бренду Lamel. Бренд Lamel цього місяця потішив нас безліччю всього класного. По-перше, це колекція The Myth of Utopia. Прекрасна колекція з дуже літніми продуктами. Там і палетка тіней, і шимерні гелі для брів, а також масло з блискітками для тіла, і ще блиск з блискітками для губ, і ще блиск тінт для губ, і ще глос, за допомогою якого можна створити ефект рідкого скла на вашому обличчі, повіках чи губах. Дуже класна, яскрава літня колекція. Якщо ви вже щось тестили, якщо ви зацікавились цією колекцією, пишіть в коментарях, що б хотіли придбати. Не встиг інфопростір трошки погудіти навколо нової колекції, так Lamel тишком-нишком на мейкапі, хоп, і викинув ще декілька нових продуктів. Серед них три нові туші, дві на об'єм, одна на подовження. Два продукти для брів, віск для брів в шайбочці і мило для брів в тюбику. І ви знаєте, я думаю, ви знаєте, про що я зараз хочу вам сказати. Так, так, це воно. Ці шайбочка і тюбик нам дуже-дуже нагадують бренд LN Pro. Чи не так? Я про це, до речі, розповідала в своєму відео, отут от десь докріплю, бо ці продукти всі я вже оглянула. І також я оглянула ще один новий продукт від Lamel – це рідкий хайлайтер, якраз на додачу до рідкого контуру і рум'ян, які вже до цього були у бренда в колекції. Чи ви вже встигли щось купити з цих новиночок, можливо, після мого відео? Також пишіть в коментарях, поговоримо, чи вам щось сподобалось і як вам оце от таке підозріле сходство між продуктами L N і Lamel. Пара слів про LN Pro. Це не про новинки, це скоріше якраз про новини. Бренд повернувся в український інфопростір, б'юті інфопростір, і починає робити розсилки блогерам, мабуть, закупати рекламу, тому що постійно десь з'являється в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, на сторінці LN Pro з'являються нові пости, сторіс, тобто сторінка активно ведеться. У людей почали з'являтися питання, а у деяких людей якісь дуже-дуже хибні висновки. Минулого року десь восени, коли з на хайпі, на найвищому такому рівні скандальності були історії про брендів-зрадників, бренди, які не вийшли з ринку Росії, бренди, які продовжують працювати на ринку Росії. Елен, так як вони представлені були в Росії, так як само і Lamel, бо це бренди, братики, сестрички. От, до бренду Елен також були питання, чи вийшли, чи не вийшли, і що, і як. Піднялись якісь історії про сертифікати, подовження строків, щось там, десь там. Чесно, я от, от в цих, цих питаннях все, що торкається документації, це не до мене, я в тому не розбираюся. Були відео дівчат, в яких вони говорили про те, що вони свої припущення якісь викладали, тобто хтось сказав, що Елен, можливо, планують продати Росії, тобто Lamel залишиться в Україні, Елен продадуть Росії. А, були ще якісь думки, припущення, знову ж таки, припущення, і те, що зараз люди ходять в коментарі до блогерів, які оглядають піар-розсилки від L N Pro і пишуть стверджувально, що Елен продали Росії, Елен працює на Росії. Ну, це, це фігня. Це, знаєте, я прочитала, сама щось собі надумала і понесла потім розповідати всім, що Елен продається в Росії, Елен продався Росії, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Офіційна позиція бренду, що вони вийшли з ринку Росії, все, що продається там на сьогоднішній день, це все залишки якісь, і там дійсно нема і не було якихось продуктів за цей період, за період повномасштабного вторгнення, які б з'являлися в Росії і не з'являлися в Україні. Той факт, що продукти, наприклад, ті самі шайбочки з воском для брів з'явилися в Росії раніше, це все через те, тому що в нашу країну порушена логістика доставки якихось вантажів. До нас тепер набагато важче доставити вчасно партії якогось продукту, який виготовлявся в Китаї, я так розумію, тому що Елен, мабуть, як і Lamel, виробляється в Китаї. От, тому, звичайно, що в Росію, в яку ніхто не закривав небо, яка взагалі на одному кордоні з Китаєм, мені здається, знаходиться. Можливо, я помиляюся, бо я не знаю географію, тим паче географію Росії. От, е, власне, до них набагато простіше було це доставити. Ще друга така претензія якась у людей, що а чому тоді Елен видалили на якийсь час, а вони дійсно видаляли на якийсь час свою сторінку в Інстаграмі? Це подозрительно. У мене тут питання, а <laughs> А якби вона була, ну просто неактивна сторінка, ніким не ведеться, нічого там не відбувається. Ну, вона була не видалена, а просто висіла би пуста, як це було достатньо довго, тому що і я в тому числі, як людина, яка користувалася продукцією Lamel, е, ой, Lamel, LN Pro, тобто я в якихось там сторіс чи постах робила відми, відмітки L N, вони не були навіть передивлені, тобто сторінка довгий час не велася. Потім її видалили для того, щоб, ну, може, вона не муляла очі, можливо, щоб її не намагалися е, зламати, використати в якихось шахрайських цілях. Та купа причин, чому її могли видалити. І просто навіщо вона, ну, навіщо її існування, якщо бренд не веде ніяку комунікацію в інфопросторі? Тобто я не розумію цього питання, а чому вони її видаляли? Ну, захотіли і видалили, це їхня власність. Захотіли – видалили, захотіли – створили. І тут шукати якусь, я не знаю, інтригу, якусь махінацію, якусь, якийсь другий зміст, я взагалі не бачу сенсу. Це моя позиція, я більше про це розповідала, писала в своєму Telegram-каналі. Якщо хочете, переходьте, почитайте все, що я на цю тему думаю. Там же я докріпила а, один з коментарів, який побачила під відео Діани Суворової. Там коментар людини, яка раніше працювала на бренді Parisa Cosmetics, тепер працює в L N. А, власне, там підтвердження того факту, що L N з початку повномасштабного вторгнення припинила комерційну діяльність на території Російської Федерації. Нових поставок туди не було, і все, що продається чи продавалось там, це поставки, які були зроблені за контрактами, за останніми домовленостями. От і все, що L N Pro не бачить свого розвитку в Росії, не планує там розвиватися і хоче працювати і розвиватися в Україні. От якось так. Все, закрили тему. Якщо хочете її продовжити, давайте в коментарях. Далі також трошки про новинки українських брендів. Це рум'яна, біорум'яна від Unico. А, сяючі, гарні, і я їх вже купила. Вони сьогодні, коли я записую це відео, тільки но вийшли-вийшли, а я вже замовила. Тому що я не знаю чому, але цього літа мене прям пре на все дуже сяюче. А ці рум'яна, судячи з промо-фотографій, просто насичені блискітками більше, ніж кольором. Тому ми з вами все протестуємо, дочекайтеся, подивимося. Сподіваюсь, я буду задоволена, тому що хайлайтер мені їх доволі сподобався. Також новинка у бренда триста вісімдесят Skincare, я його згадувала у своїх пустих баночках. У бренда вийшла міцелярна водичка, це їх новий продукт, в складі гідролат лаванди, також гіалуронова кислота і кокосова олія. Тобто Окрім того, що цей засіб направлений на те, щоб зняти залишки макіяжу з вашого обличчя, він також буде виконувати деякі доглядові функції, тобто заспокоєння вашої шкіри і її зволоження. Ну, чому ні? Я тішуся, що у українських брендів з'являються круті продукти, які хочеться і хочеться купувати. Що скажете? Про українське поговорили, поговоримо і про закордонне. Наташа Денона, палетка Юкка. Також в цій міні-колекції вийшли і олівчики для очей, але кому ж цікаві ті олівчики, коли є палетка? Палетка гарна, але повністю абсолютно не в моїх кольорах. Вона вже доступна до покупки. І гарні кольори, дійсно, не, нічого не можу сказати. І цікава гамма, і сяючі відтінки також виглядають дуже і дуже незвичайними такими. Тобто це не якісь супербанальні шимери. Але, але все одно рука не тягнеться, тому що кольорова гамма не виглядає моєю, знаєте. А, можливо, якість цього продукту на найвищому рівні, тому що Наташа дійсно робить непогані такі палетки за якістю, але, ну, знаєте, не ввімкнулася хотілочка в моєму організмі, така, що плювати там на кольори, хочу взяти. Ні, цього разу ні, цього разу я пропущу, бо не хочу, щоб як з ретроглем вона лежала недоторкана, а потім просто перейшла від мене в інші руки. Тому пропускаю. А що ви скажете? Можливо, ви вже замовили, можливо, ви вже тестите, бо це така, ну, не найновіша новиночка. Далі не те, щоб новинка, але, знаєте, це те, від чого моє серденько затріпотіло. Нові кольори фену Dyson. І фену, і коробочці, коробочки оцієї кейсику. Це для ринку Японії. Я не знаю, чи колись з'явиться такий кейс в продажу в Європі, в Америці, але це просто-просто подивіться на ці кольори. Ну хіба, хіба вони не можуть викликати бажання не купувати? Це дуже хочеться купити. Я людина, яка купила собі цей фен відносно нещодавно, я вже хочу його там, я не знаю, віддати, продати і мати таке. Судячи з усього, в відділі маркетингу Dyson сидять не дурачки. Вони розуміють, що нам треба. Нам потрібне, щоб фен гарно працював, звичайно, і зробити його в гарному кольорі. От якось так. А з урахуванням того, що я планую собі там через якийсь час придбати все ж таки ще й щипці, а, утюжок, я не знаю. До речі, підкажіть, як українською назвати цей девайс, випрямляч? Коротше, а, то я б не відмовилася від такого от пастельно-помаранчевого цього утюжка.
Отак. А що ви скажете, як вам така кольорова палітра для девайсів від Dyson? Далі в нас новиночка від Fenty Skin. Два скраби, один для обличчя, один для тіла, обидва з вишенькою. Скраб для тіла, до речі, ще й з А Х-кислотами. Тобто, окрім фізичної ексфоліації, за допомогою частинок ексфоліюючих, також відлущування шкіри буде відбуватися за допомогою кислот. Це непогано, але для обличчя я все ж таки не рекомендую використовувати скраби. Для тіла можна, але ну, це якось не дуже логічно, якщо у тебе і фізична ексфоліація є, і ще й кислотами. Це вже може бути too much для шкіри. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я брати точно не буду. З'явилися нарешті нові відтінки рум'ян Dior в продажу, і це просто розрив. Я думаю, що їх будуть розмітати зараз по інтернет-інстаграм-магазинчикам так же швидко, як це робили з олійками від Rare Beauty. Я замовила собі цілих два відтіночки, я планую їх використати нарешті, коли буду знімати відео все обличчя брендом Dior. От, тому якось так, змінилася фор... змінилося упакування трошки, я покажу на прикладі потім своїх рум'ян із старої колекції і нової колекції. Також змінилася формула, тепер ці рум'яна абсолютно без тальку. Також разом з рум'янами оновлювати почали і інші продукти від Dior. Оновили тональний крем від Dior, оновили палетки з серії Backstage, також класичні п'ятірки від Dior. І, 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 і все. Можливо, я щось пропустила, це так, збирала десь якісь частинки новин з цього приводу, бо не могла зрозуміти, чому на Сефорі старі продукти, тобто ці п'ятірки, ці тональні засоби від Dior Backstage, чому вони стоять в розділі новинки. А от як вийшло. У бренда Tarte вийшла нова палетка Big Ego, яка чомусь мені дуже сильно нагадує Makeup Revolution. Не знаю, можливо, у мене у одної такі вайби. По-перше, оформлення, по-друге, якась така, не знаєте, невнятна кольорова палітра. Ну, знаєте, я б повірила, якби ця палітра коштувала, я не знаю, десять доларів. За десять доларів її б можна було купити. Моя рука не тягнеться покласти собі в корзину щось подібне. Ну, взагалі, для кого це робиться? Що це? Кому це? Тарт. Тарт, прокиньтеся, робіть щось нормальне, перестаньте робити ці е, бальзами з маракуєю просто у всіх е, формах і кольорах, які тільки можна, і зробіть нарешті нормальну палетку, будь ласочка, щось таке, щоб було на рівні з першими тарталетками. Я б тоді купила, от чесно, хоча в мене тарталет In Bloom досі лежить десь в Харкові. Не будемо далеко відходити від бренду Tarte, тому що вони також випустили бронзуючі стіки.
Доволі такий прохідний, як на мене, продукт, тому що в величезній кількості брендів вже таке було. Відтінки не сказати, що якісь унікальні, формула не сказати, що якась унікальна. Я повертаюся до свого питання. Тарт, будь ласка, відкладіть виробництво усіх цих якихось невнятних продуктів і зробіть нормальну палетку. Будь ласочка, будь ласка. Please. Я, до речі, думала, що щось таке вже було. А ні, у Benefit лише тільки вийдуть продукти за доглядом за бровами. Цей бренд е, дуже популярний якраз своїми продуктами для оформлення брів, різні гелі, олівчики, тіні і все таке. І я чомусь була впевнена, що вже були якісь продукти, які направлені саме на те, щоб змусити ваші брови рости, бути густими, е, гладкими і шовковистими. От, а ні, виявилось ні. То Benefit запускає два продукти, це сироватки, власне, для прискорення і поліпшення росту ваших брів в форматі як олівчика такого, що набагато, я не знаю, user-friendly для використання, і далі просто як формат пляшечки, це масло для брів. Не знаю, я не буду купувати, тому що на мені не працюють такі штуки, але, можливо, тут хтось у нас є з перевіреним продуктом для покращення, поліпшення вигляду брів, тож напишіть в коментарях, мені було б цікаво протестувати. А від Benefit купувати не буду, не перевірене. Мама Мітчелл випустив палетку з дванадцяти відтінків бронзеру, і там, чесно кажучи, є дивні <laughs> відтінки, дуже дивні, такий якийсь зелено-землистий, я не знаю, якого кольору має бути людина <laughs> і її шкіра, щоб використовувати такий бронзер. Але нехай. Diversity, всі ми різні, і нам підходять різні продукти, абсолютно різні відтінки, тому нехай. Але дванадцять відтінків бронзеру – це прям серйозно таке. Я думаю, що візажисти, особливо які працюють на зйомках, там, де багато засмаги, там, де багато сонечка, то там така палетка буде в пригоді. Я думаю, що в моїй косметичці їй точно робити нема чого, бо подивіться на оцю бліду погань, яка там бронза взагалі. Господи, зупиніться, досить кремових рум'ян. Summer Fridays. Бренд, який був знаменитий своєю джетлаг маскою, потім зараз всі обожнюють їх бальзами для губ. Вони також вирішили зайти в цей потяг хайпу на кремових рум'янах і випустили свої кремові стіки для щік та губ у чотирьох відтінках. Один стік коштує двадцять вісім доларів, я купувати не буду, тому що я зможу у спадок скоро передавати своїм нащадкам кремові рум'яна, які у мене ніколи в житті не закінчаться.
Якщо вам цікаво, можете придивитися, тому що відтіночки дуже-дуже приємні. Але чогось щось мені підказує, що і в інших брендах ці відтінки знайти можна. Тому, якщо вам цікаво, можете пошукати. Ще поговоримо про тіні. У P. Louise вийшов новий реліз. Це величезна двохповерхова палетка з фіолетовими відтінками тіней. А, мені підход P. Louise чимось нагадує такого, знаєте, раннього Джефрі Стара, коли він робив оці монопалетки, і ця фіолетова палетка, після у них є схожа зелена, також ще й в тематиці грошей. А, власне, якось так щось десь перекликається трошки з Джефрі, але тут набагато більше відтінків, вона виглядає чудово, тому якщо ви полюбляєте фіолетову гамму, якщо це ваш колір, то, я думаю, ви можете придбати собі таку палетку, і вам її <laughs> вистачить просто до кінця всього життя. Ще докупити базу під тіні від P. Louise і взагалі забезпечити себе шикарними макіяжами очей на все життя. Як вам така палетка, чи зацікавила? Бо мені подобається, але мені не дуже подобається концепт саме упаковки. Вона дуже громістка, дуже велика, хоча виглядає дуже гарно. Але якщо вона одна така палетка у вас в вашій косметичці, то може й можна мати. Для мене <laughs> це забагато. От, я навіть зелену не купила, хоча дуже довго про неї думала. У Том Форда виходять рум'яна з серденьком. І я просто бачу цю упаковку, це пакування, і мені вже треба. Хоча я підозрюю, що коштувати вони будуть баксів шістдесят, плюс-мінус, то я, мабуть, передумаю, коли побачу ціну, бо поки що її в продажі немає. Але виглядає так няшно і мило, що чому б ні. Наскільки мені, якщо мені не зраджує пам'ять, то раніше у Форда не було рум'ян окремо, лише в палетках разом з хайлайтером. Хоча, можливо, я і можу помилятися. Якщо так, то, будь ласка, виправте мене в коментарях, напишіть, якщо у Тома Форда в його лінійці косметики раніше були рум'янця окремо. Новинка у Шарлотти Тілбері, і це знову помади. А, лінійка блюрящих ваші губи помади. Я не дуже поки розумію, як воно буде працювати, але ми з вами про все дізнаємось, тому що я їх вже замовила. Шарлотта розгорнула цілу кампанію з промо цих помадок. По-перше, обличчям цієї лінійки є Белла Хадід, а вона вже продаюче таке обличчя. А далі Шарлотта запустила свій додаток, додаток бренду, і саме там можна було зробити попереднє замовлення цих помад до того, як вони потрапили в продаж для широкого загалу. Тому я думаю, що дуже-дуже цікаво буде протестувати ці помадки. Я взяла у двох кольорах. Звичайно, я взяла Pillow Talk і ще якийсь інший колір, якийсь то там.
Тому, якщо вам цікаво подивитися, як вони будуть виглядати, чи вони дійсно блюрять ем, губи, то пишіть в коментарях, я очікую огляд на Шарлотту. Поговорили про МММ Мітчелла і забули сказати, що у нього ж вийшла ще одна новинка – це кремові тіні, які можна використовувати в якості підложок і в якості самостійного продукту. Вийшло десять відтінків, і за описом е, обіцяють, що вони будуть мати е, сяючий глянцевий фініш, який буде дуже вигідно виглядати під час зйомки зі вспишками, зі спалахом е, і під якимись яскравими сонячними променями. Але виключно на свочах виглядає, що там глуха матова текстура. Я поклала, чесно скажу вам, оком на один з відтінків. Якщо цікаво, я замовлю, і ми можемо його якось протестити на каналі. Тож пишіть, чи цікава вам взагалі, чи цікава вам косметика Мітчелла, тому що у мене було колись давним-давно на каналі відео з розпаковкою його містері боксу, і начебто тоді цей бренд всім видався цікавим. Чи зараз вам цікава його косметика? Можливо, не тільки а, цю тінюшку взяти, а щось інше ще. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже сильно допоможе моєму контент-плану. Makeup Revolution знову виїжджає на нашому з вами дитинстві, тому що зробив колекцію по мультику «В пошуках Немо». Знову якась дивна палетка, знову якийсь дивний набір пензликів, який, я думаю, взагалі абсолютно не функціональний і, чесно кажучи, цього разу навіть якийсь негарний. А, також двійко кремових рум'ян. Є в мене підозра, що це якісь з класичної стандартної лінійки, просто переупаковане в упаковку з Немо. Косметичка, двійко спонжиків і набір з двох блисків для губ. Як завжди, нічого нового, нічого креативного. Палетка, я думаю, не дуже якісна буде, хоча треба дочекатися свотчів, можливо, якихось оглядів, але на мене вона не виглядає привабливою, на жаль. Чи затронула ваше фанатське серденько ця колекція? Чи придбали б ви собі, знаєте, на хвилі ностальгії за діснеївськими мультиками? Чи для вас це також прохідне щось? Поки весь макіяжний світ намагається перейти до більш натуральних макіяжів, до макіяж без макіяжу, мінімум косметики, Huda Beauty продовжує товктися по своєму давно протореному шляху. Вона випускає кольорові коректори для обличчя. Власне, нічого поганого в такому запуску немає, але, як на мене особисто, ці продукти вже давно втратили якусь таку свою актуальність. Можливо, серед візажистів, людей, які роблять прям повноцінні образи, і їм важливо витримати кольорові е, нюанси на обличчі, то для них це буде актуально. Для повсякденного життя звичайної людини, звичайного макіяжу, навіть вечірнього, якщо ви робите його самостійно, Вам навряд чи це згодиться. Хоча я, хто я така, я можу і помилятися. Пообіцяли запустити двадцять першого червня п'ять відтінків і ціна одного відтінка двадцять дев'ять доларів. Формула продукту аналогічна з консилером з цієї ж лінійки, тому якщо вам, наприклад, підходить консилер і якщо у вас є необхідність в коректорі для обличчя, то можете сміливо купувати. Все буде працювати. Вау, а це, здається, ціла нова колекція від Too Faced. Це Cosmic Crush Moon? А, Cosmic Crush Collection. І в цій колекції у нас палетка, у нас двійко хайлайтерів, новий відтінок плампера Lip Injection. Коротше, Lip Injection нарешті в нас з величезними блискітками буде. І я, от знаєте, у мене щось кольнуло, і я прям хочу його купити, тому що мені дуже подобається цей плампер і його ефект на моїх губах. І я б прям дуже хотіла, щоб він був ще із блискітками, щоб губи були максимально соковиті, такі насичені. От. А палетка, до речі, доволі цікава за кольорами. Вона виконана в стилі, я не пам'ятаю, у них така коричнева була така сама, з такими самими рефілами, я маю на увазі за формою. От. Але тут наче і сяючі відтінки є, наче є й дуохромні навіть. То хочу подивитися на свотчі вживу, а потім робити вже якісь висновки. Тому що у мене вже сто років не було нічого від Too Faced, абсолютно, не тільки тіней. І якщо, і якщо палетка буде ок, то, можливо, палетку візьму. Чому ні? Треба взагалі згадати молодість. Коли палетка Too Faced, то була якась мрія величезна моя. Ох, от і вийшло, що на такій приємній ноті, на бажання щось придбати, щось протестувати і мати щось новеньке в своїй косметичній колекції, я і закінчую це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, і якщо так, не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар під цим відео, поділитися цим відео зі своїми друзями чи знайомими, хто також цікавиться темою б'юті. І... і що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!